Пальчикова гімнастика. Миємо руки. Спочатку прослухайте всю пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, свої ручки обітру. А тепер повторюйте за мною. Узяли духмяне мило, тремо ручку об ручку. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Струшуємо тепер ручки. Полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Обтираємо ручки рушничком. Рушничок я свій візьму, свої ручки обітру. Молодці!